Да, і саме це робить зараз HuMMi. Можна знищити зараз цю будівлю, ну і тут почнуть їхати всякі поїзда, всякі машинки, і тут спамити коробочки з ресурсами, ну і видобувати ресурси, відповідно, можна буде. Пам'ятає це HuMMi, ну і зараз цим буде намагатися користуватися. Якби перевага в позиціонки у нього є, наземна армія, тобто їй буде набагато простіше тут захищати цей центр, захищати це видобування ресурсів. До речі, літає тут HuMMi, ну, мабуть, да, пусті тут у нас чинучки, так чисто на розвідку, подивитися, що тут у нас у дядька відбувається. Ну і приїжджають ті самі машинки з ресурсами, будуть тут спамити, боже. Ну, і приїхав тут у нас поїзд. Боже, ну як же ж круто це зробило. До речі, наскільки я пам'ятаю, якщо знищити ці машинки, то тоді вони ресурси не будуть перевозити.